Рада вас бачити, мої маленькі друзі. Подивіться на мій одяг, будь ласка, та скажіть, в який одяг я одягнена. Так, правильно, вишиванка. А вишиванка є одним з елементів саме українського одягу. Незабаром у нашої країни свято. Воно називається День Соборності. Соборність означає єдність, тобто об'єднання всього українського народу. Тож на свята прийнято вітати один одного добрими словами. Давайте й ми сьогодні привітаємо нашу Україну. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Тож в українській мові дуже багато різних та гарних слів. Давайте їх назвемо, а саме, які люди живуть в Україні. Гарні, щирі, веселі, талановиті, справедливі, толерантні, готові завжди прийти на допомогу. Так, молодці малята, вірно. А розмовляють вони однією з наймилозвучніших мов на світі. Це якою, діти? Вірно, українською. Малята, українці дуже пишаються своїми символами України. Давайте їх пригадаємо. Які це символи? Вірно, прапор, тризуб та гімн. Молодці. Пропоную вам переглянути маленький мультфільм про символи нашої держави.
Про державні символи України. Наша Україна прекрасна, мальовнича та незалежна. Українська природа багата та різноманітна. Цю неймовірно мальовничу країну населяють надзвичайно працьовиті та талановиті люди. Але з-поміж інших країн нашу державу відрізняє не лише красива природа та дружний народ, а й символи нашої країни. До державних символів належить державний прапор України. Синє небо над жовтим колоссям – це значення кольорів нашого синьо-жовтого прапора. Державний герб України – це золотий тризуб на блакитному тлі. А гімном нашої держави є куплет з пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла України ні слава, ні воля».
Музику до цієї славетної пісні написав Михайло Вербицький. Ніколи не можна забувати чи нехтувати символами нашої держави.
Ось така неповторна, різноманітна та різнобарвна і в той же час єдина та неповторна наша Україна. Пропоную вивчити віршик за допомогою мнемотехніки. Спочатку послухайте віршик повністю. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. А тепер, малята, повторюйте разом зі мною. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. Молодці, малята, а тепер спробуйте самостійно. Тож давайте зараз на знак соборності створимо символ єднання наших сердець. Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного кольору, жовтого, ножиці, дерев'яна шпажка та клей олівець. Відрізаємо маленьку смужку від жовтого папіру. Відрізаємо від блакитного папіру довгу смужку. Складаємо навпіл наші смужки та розрізаємо навпіл по лінії згину. Краї смужок склеїмо поміж собою тільки з однієї сторони.
Поверх з обох сторін приклеюємо жовті смужки. Та з іншої сторони. Так, змащуємо клеєм з обох сторін кінці жовтих смужок. Та приклеюємо їх на шпажку. Добре притискаємо наші сторони. Ось так виходить. Далі приклеїмо наші блакитні смужки таким чином. Ось таке серце єднання в мене вийшло, дітки. В якій би частинці України ти не проживав, завжди бачиш повагу до державних символів, оберегів, традицій своєї родини та всієї України. І всіх українців об'єднує бажання жити в єдиній, неподільній, незалежній, процвітаючій Україні, в соборній Україні.